Зміна влади у Сполучених Штатах Америки дуже сильно вплине на Україну, а стосунки Зеленського та Трампа трактують по-різному. Від крайнощів до крайнощів. Чи то на нас чекає щось дуже хороше, чи то навпаки дуже погане. Зрозумілішою ситуація стає тільки зараз, коли Трамп почав робити свої перші кроки та заяви після виборів. Схоже, вже скоро станеться дещо масштабне. Деталі почуєте у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Президент України Володимир Зеленський відповів на так званий мирний план Трампа. Президент наголосив, що вірить у те, що Трамп дійсно хоче швидкого закінчення війни, але воно може означати втрати для України. Так, президент прокоментував обіцянку обраного президента США Дональда Трампа завершити війну в Україні за 24 години. Глава держави також зазначив, що насамперед нам потрібен справедливий мир. Далі цитуємо лідера країни. Сьогодні я вірю, що президент Трамп дійсно хоче швидкого рішення. Хочу, це не значить, що так вийде. І я тут без закидів. Я просто говорю, що ми там, де ми є. Ми у війні з росіянами, це факт. Це найскладніший ворог цього століття, сказав Зеленський. Окрім того, президент України сказав, що йому невідомі деталі плану Дональда Трампа. Зазначимо, що Трамп неодноразово стверджував, що після обрання президентом зможе впродовж 24 годин зупинити війну в Україні. І в Москві, і в Києві ці слова коментували зі скепсисом. Газета The Washington Post раніше писала про деталі ймовірного мирного плану Трампа. Стверджується, що він хоче натиснути і на Москву, і на Київ, із метою змусити їх укласти мир ціною відмови України від частини територій, а Росії від інших її вимог. Офіційно Трамп не підтверджував, що план саме такий. Наразі ж Зеленський розпочав місію завойовування довіри Трампа, щоб переконати його зберегти підтримку України, пише низка західних таблоїдів. Про те, що президент України розпочав такий собі дипломатичний наступ, щоб переконати Дональда Трампа у тому, що військова допомога Україні не може бути припинена, оскільки на кону стоїть глобальне лідерство США, пише видання «Ель Паїс». Зазначається, що Зеленський планує зосередити свої зусилля на завоюванні довіри Трампа, який нібито виступає проти допомоги Україні від США. Під час виборчої кампанії Трамп запевняв, що його президентство покладе край багатомільярдним поставкам зброї в Україну і що він зосередиться на якнайшвидшому завершенні війни, навіть якщо це буде зроблено ціною відмови України від захоплених Росією територій. Водночас Зеленський переконаний, що слова Трампа у якості кандидата у президенти – це одне, а те, що він робитиме вже як чинний лідер Сполучених Штатів, це зовсім інше. Джерела в Офісі президента України підтвердили виданню, що його порядок денний на найближчі тижні має пріоритетом зближення позицій з Трампом до того, як він вступить на посаду президента США у січні. Окрім того, очільник Офісу президента України Андрій Єрмак підтвердив, що відносини з Трампом мають стратегічне значення для України.
Ден Райс, президент Американського університету у Києві, колишній американський військовий і екс-радник колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, пояснив, що стратегія Зеленського для перемоги над Трампом буде зосереджена на апеляції до 40-го президента США Рональда Рейгана. Цитує експерта. Трамп може бути лідером вільного світу, яким був Рейган проти Радянського Союзу. Одна справа, що ви говорите під час передвиборчої кампанії для внутрішньої аудиторії, але саме міжнародна спадщина визначає американського президента в історії. І Трамп не виняток. Добре це чи погано, але його спадщина формуватиметься під впливом України, сказав він. Сам же Зеленський згадав Рейгана у своєму вечірньому зверненні та закликав до боротьби за життя вільне від російської агресії. Тому тему налагодження відносин України з Трампом обговорювали і представники бізнесу та політичні діячі під час Київського економічного форуму, оскільки від позиції новообраного лідера може залежати майбутнє цієї війни. При цьому команда Зеленського сподівається, що навіть якщо Трамп обмежить пряме постачання зброї, він продовжить підтримку України іншими способами. Також Зеленський дав відповідь на запитання про те, що робитиме Україна у разі, якщо президент США Дональд Трамп відмовиться від підтримки України. Голова держави нагадав, що за оцінками міжнародних інституцій Україна зазнала руйнувань від російських атак приблизно на 800 мільярдів доларів. Для забезпечення фінансування він пропонує європейським союзникам передати Україні 300 мільярдів доларів заморожених російських коштів. Далі пряма мова президента. Усі питають, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти 300 мільярдів, які належать нам? Підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші зброю в усіх країнах світу. Можна ми самі будемо вирішувати, яка нам потрібна зброя. Можна ми будемо самі вирішувати, що із цими грошима робити. Можна, ніхто із країн Європи не буде блокувати ці гроші. Можна їх нам віддати. Можна нам просто передати гроші російських олігархів, які вже заморожені, запитав Зеленський. Він закликав Європу не озиратися у прийнятті цього рішення на Сполучені Штати, адже більша частина заморожених російських активів знаходяться саме у Європі, та самостійно ухвалювати сильні рішення. Ну і тим паче, що, за його словами, ці гроші все одно залишаться в ЄС. Щодо самого Дональда Трампа, то наразі достеменно невідомо, якою буде його політика щодо війни в Україні. Джерела, наближені до Трампа, повідомляють, що новообраний президент США дійсно може запропонувати Україні заморозити війну з Росією, відмовившись від вступу до НАТО щонайменше на 20 років. Його план передбачає, що після заморожування воєнних дій протягом усієї лінії фронту буде оголошено демілітаризовану зону. Наразі невідомо, хто забезпечуватиме її безпеку. Один із співрозмовників видання виключив, що для цього буде задіяно американські війська або контингент ООН.
Описаний джерелами план припинення війни схожий на те, як у вересні вирішення конфлікту представляв обраний віце-президент Джей Ді Венс. За його словами, Трамп запропонує угоду, за якою Росія збереже за собою українські території уздовж нинішньої лінії фронту, створять демілітаризовану зону, а українські війська посилять на випадок повторного конфлікту із Росією. Москва, у свою чергу, отримає гарантії не вступу України до військових альянсів, у тому числі до НАТО. Наразі ж Трамп поки не схвалив конкретний план припинення війни в Україні. Колишній помічник республіканців з нацбезпеки зазначив, що Трамп ухвалить рішення особисто і в останній момент. Про те, що для Трампа це не катастрофа ані для України, ані американської політики щодо України, заявив Микола Мурський, американець українського походження, який опікується у Вашингтоні просуванням інтересів України та допомоги Україні. Він працює директором із адвокації в організації «Разом for Ukraine», що об'єднує представників нової української діаспори. Експерт наголошує, що Трамп дійсно казав, що закінчить війну за 24 години, не уточнюючи, як він хоче це зробити. А сенатор Венс, який буде віце-президентом, ще відвертіше говорить, що він хотів примусити Україну сісти за переговорний стіл. І це дійсно є викликом. Тому всі організації в Америці, на думку Миколи Мурського, мусять протягом наступних місяців працювати із командою Трампа, із так званою Transition Team і пояснювати їм, що ідея припинити постачати зброю Україні не означатиме кінець війни, що думати так – це велика помилка. Що саме пропонує Трамп, достеменно ніхто не знає. Але частина його виборців вважають, що Трамп теж так вважає, що припинення допомоги ЗСУ врятує безліч людських життів. А отже нам, наближеним до Трампа людям, пояснювати, що це не так, що кінець війни залежить від намірів Путіна, а не від підтримки з боку США. Ну і також відомо, що майбутній президент США дослухається до свого сина Дональда Трампа-молодшого, що він слухає Такера Карлсона. Але він також дослухається до думки традиційних республіканців, наприклад, тих, хто працює в Heritage Foundation. Але для України дуже важливо, хто очолить Держдеп і Пентагон. Наприклад, якщо міністром оборони стане Майк Помпео, то це буде сильний знак, що в адміністрації є голос на підтримку України. Або якщо держсекретарем стане сенатор Том Коттон, а такий варіант розглядається, то це означає, що зовнішня політика США буде дуже яструбиною. Ну і до того ж, сенатор Коттон дуже сильно підтримує Україну і хоче нашої перемоги над Путіним. Якщо говорити за останні заяви нашого президента, а саме ті умови переговорів, які мають бути з Російською Федерацією, так от пан Зеленський окреслив їх, що вони значать і які є все ж таки кордони цих умов. Глава держави заявив про необхідність змусити Росію до нормальних змістовних переговорів.
Президент України Володимир Зеленський заявив про необхідність змусити Росію переговорів на міжнародному праві, на основі міжнародного права, а не терору. Про це глава держави сказав у вечірньому відеозверненні 8 листопада. Український лідер анонсував результати роботи із керівництвом країн-партнерів наступного тижня. Сказав він наступне. Сьогодні вже весь день зустрічі та наради у Києві після саміту Європейської політичної спільноти в Будапешті. Українська позиція була презентована, і наступний тиждень також має принести відповідні результати. Результати в нашій роботі із партнерами, сказав пан Зеленський. Ну і також з'явилася цікава інформація про те, що Маск нібито брав участь у розмові Трампа із Зеленським. Про це повідомляє видання Axios. Під час дзвінка, який тривав 25 хвилин, Трамп заявив, що підтримуватиме Україну. Президент України Володимир Зеленський розмовляв вже із обраним президентом США Дональдом Трампом у телефонному режимі в середу ввечері, незабаром після перемоги республіканця на виборах. Видання Axios опублікувало статтю, у якій два анонімні джерела розповіли, як відбувалася ця розмова. Журналісти пишуть, що джерела були детально ознайомлені зі змістом бесіди. Розмова тривала 25 хвилин. І що несподівано, у ній брав участь також техномагнат Ілон Маск, який активно підтримував Трампа під час передвиборчої кампанії. Після того, як Зеленський привітав Трампа із перемогою, обраний президент відповів, що продовжить підтримувати Україну, але в деталі не заглиблювався. Навіть не два, а три джерела сказали, що за відчуттями Зеленського розмова пройшла добре і не посилила у нього тривожність щодо перемоги Трампа. Як висловився один зі співрозмовників Axios, після бесіди у Зеленського не залишилося почуття відчаю. Маск же зі свого боку теж сказав, що продовжить підтримувати Україну шляхом надання їй доступу до терміналів супутникового зв'язку Starlink. У минулому він також висловлювався про це амбівалентно. Коментувати твердження джерел про зміст розмови Маск відмовився. Зазначається, що Зеленський зустрічався із Трампом у Нью-Йорку у вересні місяці. Відтоді його помічники підтримують зв'язок з оточенням Трампа, який публічно за цей час не раз висловлювався про Україну та її президента критично. Одне із джерел видання каже, що приватно українські представники чують щось інше. Axios цитує своє джерело. Нічого із того, що Зеленський і його помічники чули від Трампа і його команди в приватній обстановці, не було тривожним і не змушувало нас відчувати, що розплачуватися за все доведеться саме Україні. Ну і далі от якраз досить цікаві думки з'являються про те, як Трамп може, да, от тиснути на Путіна, які в нього є важелі впливу, як він це зробить і як, можливо, взагалі він буде використовувати саме ось цей тиск на диктатора Російської Федерації. Далі розповів редактор української служби Atlantic Council, видавець журналів Business Ukraine та Lviv Today Пітер Дікінс. Тож далі слухаємо.
Я думаю, что мы можем уже сказать, что для Трампа, конечно, первое желание — это чтобы это все закончилось. Он откровенно об этом говорит, он не говорит по поводу украинской победы, он не говорит по поводу типа борьба между светлой и темной сил в мире или демократия против автократии. Он говорит, что надо это все прекратить. Это не должно было случиться, это должно закончиться. И как его политический проект не связан или не направлен на какую-то международную борьбу для демократии или против тоталитарианских режимов или что-то прочее. Он хочет заниматься внутренней политикой Америки, и для него это, ну, это мешает ему, это не что-то, это не приоритет. Поэтому ему желание сейчас это закончить, это все. Вопрос, конечно, как это может быть реализовано, это реально или нет. У него есть, конечно, много разных вариантов для давления против России, экономический, политический, военный. Но, скорее всего, первой задачей для него это будет укреплять украинские позиции, насколько он хочет вести переговоров достаточно скоро с Путиным или с Москвой хотя бы. И он должен это сделать с позиции сил.
Президент України Володимир Зеленський щоденно у своїх зверненнях він звертається не тільки до українців, а й до наших партнерів, до світових лідерів, для того, щоб ті не зволікали, щоб ті звертали увагу на ситуацію в Україні, на війну, яка триває, яка може розповсюдитися і на наші сусідні держави, і тому противника потрібно зупинити вже зараз. Окрім цього, Зеленський звертає увагу і на ситуацію на фронті, на різних напрямках. І у своєму вечірньому зверненні він розповів про Курахівський та Покровський напрямки, де ситуація зараз є найскладнішою. Що ще сказав Зеленський, можемо почути далі.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні вже увесь день зустрічі, наради в Києві після саміту Європейської політичної спільноти в Будапешті. Українська позиція була представлена. Взагалі, напрацювання європейської політики на наступний період має бути спільним, скоординованим і таким, що прямо допомагає нашому партнерству в Європі, в Євроатлантиці. Так само, як без сильної Америки глобальні справи занепадають, так і без сильної Європи збереження стабільності для європейських народів просто неможливо. І наступний тиждень має також принести відповідні результати. Результати в нашій роботі з партнерами. Говорив сьогодні з президентом Фінляндії про нашу співпрацю і двосторонню, і з ширшим колом партнерів. Я вдячний Фінляндії за всю оборону та політичну підтримку, яку ми отримуємо.
Вже 26 пакетів військової підтримки. Дякую. Обговорили також перспективи найближчих місяців, а також контакти Фінляндії з іншими державами, з іншими лідерами, які принципово важливі для реального миру, для України і всієї Європи. Робимо все, щоб змусити Росію до нормальних, змістовних перемовин на основі міжнародного права, а не терору. Була сьогодні доповідь головкома, фронт, Курахівський напрямок, Покровський напрямок найскладніші зараз. Військове командування, командування бригад працюють над посиленням позицій.
Ну а далі поговоримо про те, що Путін, він сподівається і думає, що Трамп буде прислухатися до нього. Про це говорять аналітики Інституту вивчення війни. Повідомляють аналітики, що під час свого виступу на Валдайському форумі 7 листопада Путін заявив, що відкритий для дискусій щодо відновлення російсько-американських відносин. При цьому він переконаний, що переговори начебто має ініціювати сам Вашингтон. За словами аналітиків, лідер Кремля натякнув, що РФ розгляне перезавантаження відносин між державами лише за умов скасування санкцій проти його країни і припинення підтримки України. Йдеться про умови, які вигідні Москві і не пропонують нічого натомість Вашингтону. Прес-секретар російського диктатора Пєсков також напередодні заявив, що слова Путіна, заява Путіна не свідчить про зміну воєнних цілей Росії в Україні, а зовсім навпаки. Цитую далі, що пояснюють з приводу цього аналітика. Путін, можливо, намагається позиціонувати себе як такого, що звертається до Трампа, однак він сигналізує свій внутрішній аудиторії, що Кремль не бажає поступатися жодним аспектом своїх максимальних цілей в Україні або на ширшій світовій арені. Ну а згодом російське опозиційне агентство «Медуза» написало, що Кремль видав інструкцію для державних і прокремлівських ЗМІ з вказівками висвітлювати заяви Путіна на Валдай. Журналісти також підкреслювали особливу роль Росії у створенні нового світового порядку та зображувати Путіна як найбільшого світового лідера мали б, причому його мислення, широта політичної думки і роль голосу глобальної більшості нового світового порядку відрізняють його від західних політиків, ймовірно, включно із Трампом. Також в посібнику не згадується про висвітлення слів Путіна щодо Трампа та можливих переговорів із США. Лідер Кремля спрямував свої заяви на формування зовнішньої політики Трампа і досягнення чергового перезавантаження відносин між країнами на умовах Російської Федерації. Ну а щодо зв'язку Російської Федерації та новообраного президента США Дональда Трампа, чи зможуть вони поговорити, чи чекати Україні на цю розмову між ними, можемо далі почути і думку радника керівника Офісу президента України Михайла Подоляка. Він розкаже подробиці.
Три різні складові. По-перше, Європа неоднорідна. Є країни, це Північна Європа, Центральна, ну, частково Центральна чи Центральна-Східна Європа, які абсолютно точно усвідомлюють, що Російська Федерація при заморозці конфлікту, давайте так почнемо говорити, не зупиниться однозначно. Тобто вона буде фіктивно, скажімо так, говорити про заморозку конфлікту, продовжувати атакувати Україну і продовжувати збільшувати інвестиції у експансію в цілому в різні інші формати, в тому числі ображаючи інші території, інші країни в Європі. Чому? Ми вже про це неодноразово казали, що Російська Федерація ключовою ціллю цієї війни ставить не захоплення там низки територій в Україні, ні, а домінування у Європі, тому що це є глобальна гра. Росія хоче, не маючи там технологічних, фінансових можливостей об'ємних, Росія хоче домінувати в світі і не грати по правилам. Вона хоче обнулити ці правила і хоче, так само як Радянський Союз, мати величезні території впливу, щоб в ці регіони ніхто не втручався. От, наприклад, вони хочуть там депортувати всіх, скажімо, жителів України, ну тому що вони не подобаються комусь там у Кремлі і так далі, щоб в це ніхто не втручався. Так само, до речі, як це було в першій, другій чеченській війні. Нагадаю, певні депортації, певні знищення, масштабні етнічні чистки, це супроводжувало ті війни. Росія тільки так воює. І, безумовно, сьогодні низка країн це абсолютно точно усвідомлює, вони все роблять з точки зору лобізму. Інші країни, країни масштабні центральноєвропейські країни, вони все ще залишаються в такому ілюзорному світі, вони все ще продовжують якусь дивну дискусію, вони все ще не готові усвідомити, що світ змінився, що треба, як ви правильно говорите, чітко фінансувати бюджет натівський, ну тобто все ж таки це колективна безпека, і дійсно треба там певний відсоток від національних бюджетів відправляти на загальну оборону, на загальний безпековий контур.